Так, всім привіт! З вами я Лакі. Значить, сьогодні в Schoolboy Escape 2 будемо проходити восьму кінцівку на режим важкості нормально. Поїхали. Поїхали.
А мне обязательно ехать
Так, зараз я зустрінусь з одним популярним блогером. Ну, я думаю, ви вже знаєте, про якого я блогера говорю. Я думаю, ви знаєте, про якого блогера я говорю. Тому давайте швиденько зараз вилазимо через оці от палети. Вот сюди. Ого, гаечний ключ. Зазвичай він там не спавниться. Ну ладно. І так, зустріч з Холібамом має бути десь ось там. Ось тут за заборчиком. Получається, вона зараз відбудеться, да? Час зустрічі Холібам. Так. А що ж нам треба зробити? Ну, нажати. О! Спрацювало. І так, виїжджає. Да, виїжджає у нас Холібам.
Эй, йоу, хулиган, привет!
Да.
Погоди, ты же тот самый Холибам? Что ты тут делаешь?
Да так, подрабатываю между стримами. Давай кабину, куда
Та, він підробляє.
Все равно. Лишь бы подальше отсюда.
Окей, погнали.
Ну, одним словом, кінцівка 8 із 9 з Холібамом пройдена. Час проходження 1:29. Ну що ж, друзі, а на цьому було все. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.